Якщо б у вас була можливість задати запитання українським міністрам, що б ви в них запитали?
Про закінчення війни. Те, що вони обіцяли закінчити війну і ніяк не можуть її закінчити. І чому? Чому саме так?
Давайте краще не буду відповідати.
Цензурною лексикою ніяк неможливо це описати. Але не знаю. Ну, теж немає адекватної відповіді, чесно кажучи.
Чому вони не приймають рішення, можливо, непопулярні, можливо, які не вплинуть в майбутньому на їхню політичну кар'єру, але дуже багато рішень зараз приймається популістських. От, і я хотіла би запитати, чи вони розраховують, що в майбутньому будуть вибори скоро і тому ці рішення повпливають на їхній вибір, чи це така, не знаю, якийсь інфантилізм в їхньому, в їхніх баченнях?
Не хочеться. Хочеться побажати терпіння і сил нашим військовим, нашим людям, а не міністрам нічого не хочеться передати.